Слава Збройним силам України. Сьогодні як ні ця сильна демонструвати, що усі ми незламні. І до перемоги ми наближаємося. Очевидно, є можливість допомагати нашим Збройним силам України. Відповідно, вони свою роботу на відмінно виконують. Атакує зараз ножками якраз цього протистояння. Білик сьогодні не у вороті. Ось такі от формації на майданчику з'являються. Черніцин на ударній позиції опиняється на майданчику. Черніцин зараз Демкович. Тут не обійдеться епізод без жовтої картки. Команда THG-UKEESS. Романович, розіграш. Черніцин пробиває по воротах. Блокується який 5. Авенга Джилівей 2-0. Авенга Юнайтед Епам 3-1. Бачимо зараз, як клас. Бачимо, обійшлося без попередження. Атакує зараз Романович. Класно Лаврик. А таки Ащук, боротьба у центрі поля. І що зараз? Яке ж не... Ну що ж, побачили ми вже занадто такий от активний старт від Олександра Щепа. Наставник колективу THG-UKEESS Мар'ян Пелех. Склад колективу: номер 7 Олег Якимів, номер 6 Олександр Щепанський, номер 3 Ігор Кравець. Атакує зараз THG-UKEESS, забиває ця команда. Відзначається голом у цьому матчі Назар Пурило. Ось так. Передача вперед. Михалюньо зупиняє м'яча. Михалюньо класно як робить Ащука. Ащук на п'ятій точці опиняється, якби ще й голом. Це без фолу у цій ситуації вважає арбітер. Ножкін. Хто пробиватиме? Демкович знову вище воріт. Від нього. Ащук забиває Ащук. Ащук зумів конвертувати ось це от закидання на нього. Можливо, дещо навіть занадто сильне. Ащук все-таки згрупувався. Якимів на Вавренчука. Передача. Вавренчук пробивати потрібно, але не так. Спершу скоротити відставання у рахунку зараз Михалюньо. Поступившись і у півфіналі, і у матчі за третє місце. Але кому поступилися насправді? Я думаю, це якраз за межами поля. М'яч зараз забиває! Забиває у цій ситуації хто? Забиває у цій ситуації Вишневський. Робить рахунок у зустрічі 3-0. Татунчак вводить аут, закидання вперед дуже хороше на Вишне. Михалюньо на ударній позиції. Михалюньо зараз що не забиває Михалюньо? Чи забиває? Не забиває. Не встигне це зробити до завершення матчу. 3-0. Підсумковий рахунок протистояння. Ще й жовту картку зараз Ярослав Михалюньо бачить перед собою. 3-0 сьогодні THG-UKEESS із таким от результатом.